Мопеди і дельтаплани – це, звісно, креативно, але танки і авіація – це серйозно. Ізраїль продовжує брати під контроль свої території, повертати своє і наносить серйозних ударів по території свого ворога. Знаєте, що це було, сказати надзвичайно важко. Чи стоїть за цим Російська Федерація, як пишуть деякі українці, як вже по телебаченню, там, я так розумію, експерти сповіщають, я не впевнений. Тому що операція не мала м, тривалого успіху. І думається мені, що найбільш вірогідно Хамасу обіцяли підтримку. Ну, Хамасу як? Головні лідери, напевно, можливо, були завірені, що у випадку серйозного а, успіху а, буде допомога з боку інших країн. Ми знаємо, яких, і ви це чудово розумієте. Але цього успіху тривалого не було. Проте, а, думається мені, що, можливо, це така гра. Гра о, ціною в тисячу життів не менше. Вчора я говорив про те, що ніяких сто загиблих, про це навіть не йдеться, там набагато більше. Нині вже з'явилась цифра триста і сімсот п'ятдесят не можуть знайти. Тобто десь півтори-дві тисячі це будуть жертви цієї війни. Але мені здається, що тут досить серйозна гра двох великих країн – Ірану і Сполучених Штатів Америки. А, незважаючи на те, що в війні в Україні, ви знаєте, по як, по які, на якому боці одна з цих країн, ви бачите, що немає суттєвого протистояння. Є санкції, є ще ж, але немає отакого суттєвого протистояння, як це, наприклад, відбувається у Сполучених Штатів з Китаєм. Можливо, можливо, не берусь судити і говорити, що це точно, але, можливо, Іран таким чином показав Сполученим Штатам Америки, що може бути, якщо би Іран міг вчора втрутитись. А в будь-якому випадку будемо спостерігати. Телеграм шапці профілю, я там написав свої роздуми. Можете почитати, поширити, покоментувати. І е, прошу в коментарях бути чемними, вічливими і не переходити межу. Ну, а якщо я вас випадково е, видалив, е, то напишіть мені, і я подивлюсь і розблокую, якщо ви розумієте, за що е, могло бути видалення. І ще раз повторюю, на каналі там видалено всього порядка шістсот людей. Я не думаю, що це багато, на каналі е, більше ста. Підписуйтесь обов'язково і ще раз не роздирайте Україну, будьте чемними і вічливими.